Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 294-та доба протистояння ворогу. За цей час вимовляти «Слава Україні» навчився Жан-Клод Ван Дамм. А ще днями він побачився з українськими військовими. Відео зустрічі наших захисників з голлівудською зіркою у себе в телеграм-каналі поділився український активіст Сергій Стерненко.
Окей. Слава Україні! Героям слава! One more time. Слава Україні! Героям слава! Yeah!
Важливе звернення до українців з'явилося на інстаграм-сторінці Юлії Саніної. У ньому співачка поставила важливе питання, якою має бути пісня від України на Євробаченні 2023. До слова, фінал нацвідбору відбудеться вже у суботу, 17 грудня у Києві. Конкурс пройде в укритті з метою безпеки.
Друзі, зовсім скоро ми з вами будемо обирати представника від України на Євробачення. Це для мене дуже важлива відповідальна місія. Хочу знати, що ви думаєте з цього приводу. Якою має бути пісня нашого представника? Напишіть, будь ласка, у коментарях, не називаючи імен. Які емоції вона має викликати у глядача?
А от колишня учасниця Євробачення від України Злата Огнєвіч цього разу на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала фрагмент нової пісні. Називається вона «Як мені бути?» І пише Злата, що вона пісню присвятила усім дівчатам, у яких війна забрала найрідніших людей – чоловіків, братів, синів, батьків.
Ну як мені бути, як мені бути, як не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Пишу листи, звертаюся до Бога, щоби з'єднав він наші дороги. І уночі на серці тривога, не можу спати. Дивлюся в підлогу, жити потрохи, їздити до мами, видохи, вдохи, поміж словами, прикладом бути, друзям зі школи тебе забути. Ніколи.
Що робити цього грудня і як бути, чудово знає дружина Віктора Павліка – Катерина. На її думку, попри все, треба влаштувати святкову фотосесію. І, власне, вона вже відбулася, доказом цьому новеньке відео на сторінці Реп'яхової.
Everybody loves somebody sometime.
Everybody falls in love somehow.
Олександра Зарицька сьогодні стане крапочкою касту. Вона розповіла про особливу пісню гурту «Казка» і анонсувала прем'єру нового альбому 23 грудня, до якого увійшли найяскравіші хіти гурту за 5 років. За словами співачки, кожна з пісень, що увійшла до цієї платівки, особлива, але головною стала композиція «Свята».
Зробила милого мила зі скла та впустила, боліло. Потім його притуляти до тіла, та хто болю уникає, той, хто фільтри вимикає, цілує, а тоді питає, бо як полюбила, мила, більше не питай. Мама на свята, я не буду свята.
На свята залишайтеся святими. Вірте у ЗСУ і в Україну. Також підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.